Розділ четвертий, де вражена Олянка слухає закінчення моторошної історії про слюсаря, про слюсаря сантехніка і вирішує вступити у двобій із підземним лиходієм, жалібно Скавчальським. Чуєш, прошепотів Буцик, дослухаючись до моторошних звуків. Здається мені, що це привид за здичавілого сантехніка. Блукає таємними лабіринтами. Завжди, Буцику, а чому ж Митько не зміг урятуватися? Він втрапив до підвалу і почув скавчання діркокрута у кусючий день. Цей день випадає лише раз на десять років, і кожен, кого в цей день вкусить стіногр... стіногриз чи діркотун, перетворюється на привида. Тепер він сам має заманювати й кусати кожного, хто опиниться у вологому темному підземеллі й вирішить полагодити іржаві холодні труби. Он воно що, вигукнула Олянка. Тепер я розумію, чому в нас постійно пропадає вода, жахливо гудуть і гарчать труби, а з кранів іноді замість води тече коричнева грязюка. А вже ж то все робота здичавілого привида. Який жах, зойкнула Олянка. А ти знаєш, мені шкода того сердешного Митька. Адже він перетворився на здичавілого привида сантехніка не з власної волі. Можливо, якби його не вкусив отой підступний жалібно скавчальський, Митько б і досі лагодив крани у нашому домі. Гаразд, годі базікати, суворо промовив Буцик. Час діяти. Зараз я тебе зменшу, ти пірнеш у таємний похід у стіні і пропливеш у нашу країну. Ну, але май на увазі, щойно ти опинишся всередині, тебе на кожному кроці підстерігатимуть пастки і небезпеки. Ти сама маєш здобути одяг нямлика, а коли одягнеш його і промовиш чарівні слова, зможеш здійснити будь-яке бажання. Але лише одне, тепер усе залежить тільки від тебе. Нямлик упритул наблизився до дівчинки. Олянка чекала, що він почне водити у неї над головою руками і промовляти якісь чарівні слова. Так робили чарівники у фільмах і книжках, але Буцик підняв вгору руку і дав їй по носі щигля. Ти що? – обурилась дівчинка.
Знайшов коли, знайшов коли пустувати. Але обличчя в Буцика було дуже серйозне, і раптом Олянка побачила, що нямник, нямлик почав рости, рости і перетворюватися на велетня, що височив над нею, мов гора, і навколо Олянки стало великим і чужим стіл, ліжко, крісло, гойдалка. "Що зі мною?" – промовила Олянка і не впізнала власного голосу. Він став тихенький і писклявий, точнісінько такий, як у нямлика. Буцик нахилявся до Олянки, обережно підставив долоні, і дівчинка вмостилася на ній, як на зручному кріслі. "Ти готова?" "Так", – прошепотіла Олянка. Буцик підніс дівчинку впритул до стіни, звідкіля пробиралися тоненькі водяні ниточки пустотливого водограю. Здавалося, що дзюркотливий бешкетник задрімав, та варто було Олянці набрати повні груди повітря і пірнути всередину отвору, як вода звідти побігла весело і швидко. На щастя, по той бік стіни Олянка відчула під ногами тверду поверхню, хоча їй довелося прести по коліно у воді, вона почала повільно просуватися туди, звідки долинало тьмяне жовте світло.